Повномасштабне вторгнення Росії на нашу територію нарешті змусило українців замислитися над фундаментальними питаннями: хто свій, а хто чужий. Завдяки війні сьогодні це визначається досить просто. Але якщо озирнутися на півроку назад, картина видається вже не такою чіткою. А якщо глянути глибше, хоч би років на десять. Особливо гостро ці питання постають, коли йдеться про перейменування вулиць. Адже Україна довго була колонією Російської, а тоді й Радянської імперії, і багато хто з наших людей пішов на співпрацю з окупантами. Державні діячі, маршали й генерали, гетьмани й полковники, не кажучи вже про письменників чи художників. Іноді здається, що українці служили імперії сумлінніше та більше, ніж самі московити. Що там казати, якщо сама історія імперії почалася з киянина Феофана Прокоповича, а зараз закінчується шепетівчанкою Валентиною Матвієнко. Але ті, хто дивився наше відео «Хто і навіщо вигадав Російську імперію», знають, що в кінці життя Прокопович зневірився у власному проєкті і розчарувався в ідеях самодержавства. Та й Валентина Матвієнко, певно, самотніми вечорами за склянкою віскі досліджує життєві повороти, які привели її до санкцій. Словом, українці добре служать імперії, але швидко розчаровуються у ній і починають шукати правди, а від цього і до бунту недалеко. Мазепа повстав проти Петра. Павло Полуботок зрадив Мазепу, але згодом все одно виступив проти Петра і навіть прокляв його з тюремної камери. Але не про нього ми будемо говорити сьогодні, тому що за півсотні років по тому трапилася історія, в якій інший українець не містично, а цілком фізично спричинив смерть російського імператора. Вітаємо на каналі імені Т Г Шевченка. Я брат Капранов, а це означає, що сьогодні ми знову беремося за старе, тобто українську історію. Адже найбільше у світі ми любимо заповнювати білі плями та висвітлювати темні місця нашого минулого. А допомагають нам у цьому шляхетні люди, наші меценати, які, незважаючи на війну, кризу та інші проблеми, підтримують нашу діяльність фінансово. Тому перш за все ми подякуємо їм сердечно від себе і від вас. Адже сьогоднішня війна – це війна за історію. І за допомогою меценатів ми ведемо інформаційну боротьбу з агресором, постачаємо снаряди і ракети для знищення брехні та імперських міфів. Українська армія наймотивованіша у світі, а все тому, що чітко знає, за що б'ється. За свою землю, на якій жили діди-прадіди, за свою державність, якій вже понад тисячу років, за свою націю, одну з найстарших у Європі. Історія – це посвідка на проживання народу на своїй території, і ми з вами допомагаємо цю посвідку обґрунтувати та захистити. Для тих, хто має можливість і бажання приєднатися до лав наших помічників, під відео розташовано посилання на Патреон для регулярних пожертв та карткові рахунки для одноразових.
А тим, хто обирає взаємовигідну співпрацю, ми залишаємо посилання на інтернет-книгарню, де можна замовити наші книжки і передусім мальовану історію незалежності України, яка стала основою історичного світогляду для багатьох українців. Недарма ця книжка так бісить окупантів, знайшовши її у захопленій школі, а чи серед речей наших воїнів, рашисти жовчу сходять в соцмережах. Адже це перший виклад історії, де центром оповіді і точкою відліку є Україна. Словом, замовляйте книжку собі, на подарунок друзям і рідним, як пожертву для шкіл та бібліотек. Ну а якщо у коментарі до замовлення ви вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо її спеціально для вас. Однак при цьому не забувайте головного правила інформаційної боротьби. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Але до справи. В дитинстві ми дуже любили читати. Хоча чому любили, ми і зараз любимо. Але тоді це почуття було позбавлене прагматизму. Ми читали не для того, щоб довідатися про щось, а для задоволення. А задоволення – справа емоційна. Тут багато залежить від першого враження. І от саме перше враження відвернуло нас в дитинстві від книжки з написом «Мирович» на обкладинці. Бо що то воно Мирович? От Звіробій чи Капітан Блад. І інша справа, тут рука сама тягнеться до сторінок. Словом, так і не прочитали ми в дитинстві Мировича. Зате прочитали у дорослому віці і відкрили для себе чергового українця, який працював на Російську імперію та так добре, що за кордоном мав прізвисько русского Фенімора Купера. Йдеться про письменника Григорія Данилевського, найбільш популярного та перекладуваного на іноземні мови автора дев'ятнадцятого століття. Його романи «Біглі в Новоросії», «Княжна Тараканова» та «Спалена Москва» були міжнародними бестселерами. Та й не диво, ви тільки вслухайтесь у цю назву «Спалена Москва». Утім, Мирович відноситься до більш ранніх творів і не зажив такої популярності. Хоча історія, яка в ньому розповідається, має воістину шекспірівський розмах. Проте ми тут зібралися не для того, щоб книжки переповідати. Григорій Данилевський писав історичні романи і ґрунтувався на правдивих відомостях, а тому, відштовхнувшись від нього, пірнемо іще на сто років углиб у часи імператриці Єкатерини Другої. Саме тоді запалилася яскрава, але недовговічна зірка Василя Мировича, нащадка козацького роду, який убив російського імператора. Василеві пощастило з родиною, але не пощастило з часом. Адже його дід Федір Мирович був генеральним бунчужним всієї Гетьманщини. Це одна з найвищих державних посад, щось на кшталт державного секретаря, ну, в тих країнах, де він є. Про важливість генерального бунчужного можна судити хоч би з того, що його підпис красувався на міжнародних документах поруч із підписом гетьмана. Але у нашому випадку гетьманом був Іван Мазепа. І коли він уклав угоду з шведським королем Карлом дванадцятим, генеральний бунчужний пішов за ним, не зрадив, мужньо воював, вів перемовини з кошовим війська Запорозького Костем Гордієнком про об'єднання, брав участь у проголошенні Конституції, що її підписали Гордієнко та Орлик, став генеральним осавулом об'єднаної України. Це приблизно як у нас міністр оборони. Ну а після поразки Гетьманщини вимушений був емігрувати разом із новим гетьманом Пилипом Орликом. Останні роки життя доживав у Кримському ханстві. Ні, не як бранець, а як емігрант. З чого можна зрозуміти, що наше уявлення про кримців як про козацьких ворогів дещо примітивні. І якщо ви хочете їх виправити, подивіться наше відео «Кримські татари, друзі чи вороги». Родина Мировичів більшістю не змогла виїхати слідом за головою, тому потрапила під репресії царської влади. Усе майно конфіскували, родичів заслали до сибірського Тобольська, міста знакового для українців, адже в ньому відбували заслання Семен Палій, Іван Сірко, Іван Самойлович, а пізніше Устим Кармалюк та поет Павло Грабовський. І це лише найзнаменитіші в'язні. Тож хто там казав, що українська еліта жила в Петербурзі? Тобольськ! От справжня українська столиця Росії. Там у Тобольську народився внук колишнього бунчужного Василь. От що значить не пощастило з часом. Коли хлопцеві виповнилося шість років, родина отримала дозвіл повернутися із заслання і кинула якір у Петербурзі. У ті часи, як і тепер, московські люди без статку могли зробити кар'єру лише у війську. триста років минуло, а нічого не змінилося. А Мировичі були шляхтою, тому син мав можливість стати офіцером. Так, у двадцять чотири роки він повоював у Семирічній війні, де дослужився до підпоручника, а після потрапив на службу до охорони Шлісельбурзької фортеці. Тої самої, що в ній згодом сидів один з керівників Кирило-Мефодіївського братства Микола Гулак. У часи Мировича фортеця теж використовувалася в якості в'язниці для особливо важливих злочинців. І от, охороняючи свій об'єкт, підпоручник Мирович раптом довідався про надважливого в'язня, що його тримали в камері, а саме російського імператора Івана Шостого. Що це за імператор такий? А справа в тому, що Петр Перший, як і годиться справжньому тирану, мав проблему з нащадками. Та таку серйозну, що єдиного дорослого сина Алексія наказав стратити за підготовку змови проти себе коханого. І не лише стратив, а й заборонив його сину, а власному внуку Петру бути своїм спадкоємцем. Таку люту ненависть відчував він до нащадків. Отже, коли чорти нарешті забрали першого імператора, на троні залишилася його жінка Єкатерина Перша. Вона володарювала два роки, поки померла, і питання наслідування знову стало руба. Довелося порушувати заповіт Петра і таки садити на трон його внука Петра Другого, якому на той час виповнилося цілих дванадцять років. Чудовий вік для володаря імперії. Та, вочевидь, ненависть діда таки подіяла на внука, бо за три роки той помер від віспи, ставши останнім чоловіком Романовим на троні. І постало питання, а що робити?
Вирішили йти шляхом, накресленим покійним Петром Першим, і проголосити наступником особу жіночої статі. Для цього знайшли племінницю Петра Анну фон Кетлер, вдову курляндського герцога Фрідріха Вільгельма фон Кетлера, яка погодилася формально стати імператрицею, а фактично віддати владу Верховній таємній раді, органу, створеному Єкатериною Першою для керування країною. А проте домовленості ніколи не цінувалися в Московії. Тому, сівши на престол, Анна Іоаннівна одразу розігнала Верховну таємну раду і віддала владу своєму коханцеві, курлянському ж герцогу на прізвище Бірон. Нова німецька влада в імперії почувалася цілком не зле, але Анна Іоаннівна не мала дітей. А отже вирішила призначити собі спадкоємця. І ним став внук рідної Анниної сестри Іван, а точніше Іоанн, син герцога Антона Ульриха Брауншвейг-Вольфенбюттельського. Іоанн Антонович мав тоді два місяці, і за цим параметром, а також за родинним стосунком до Романових, які у нашому дитинстві влучно називали через дорогу навприсядки, цілком годився на імператора Росії. Ні, ну а що? Путін воно марить лаврами Петра, а сам лише син, внук кухаря Сталіна. Як тільки не передається влада в імперії і через ліжко, і через кухню. Двомісячний Іван сидів, а точніше лежав, бо двомісячні ж діти не вміють сидіти, на троні рік і шість тижнів. І за цей час все-таки навчився сидіти. Але був повалений, хоча, як можна сказати, повалений прорічне дитинча. Ліпше скажемо, усунений. Усунула його дочка Петра Першого Єлизавета. Ну а що, коли вже пішли передавати корону жінкам і немовлятам, то чим вона гірша? Про правління Єлизавети та її коханця козацького сина Олексія Розумовського ми розповідали у відео «У ліжку з імператрицею», яке наполегливо рекомендуємо подивитися. Ну а що робити з дитиною, яку ти скинув, а точніше зняв з трону? Вдягнути у трусики та розіп'яти. Але ж трусиків тоді ще не вигадали. Поставити в куток? Власне, так і зробили. Хлопчика ув'язнили та ухвалили витерти з історії. Всі документи, які містили ім'я імператора Івана, розпорядження, паспорти, церковні книги поміняли на нові. Портрети його повеліли знищити. Мало того, з обігу вивели навіть монети, що, як годиться, прикрашав напис «Іван Третій». Третій – це від Івана Грозного, який проголосив себе царем. Пізніше, з метою надування історії Московії, нумерацію змінили, і кількість Іванів виросла рівно вдвічі. Отже, за спробу розплатитися монетою з іменем забороненого імператора або просто збереження її було передбачено кримінальну відповідальність. А ви кажете, Орвел. Роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири списано не лише з ес ер ес ер, але й з Російської імперії. Словом, бідолашний німецький хлопчик Іоанн, якому не пощастило трохи полежати на російському троні, зростав на засланні під чужим іменем, огорнутий державною таємницею. Але поголос про його існування все одно йшов і врешті дійшов до краю. А саме, Міжнародної змови з метою викрадення опального імператора та зведення його на трон. Як твердив заарештований організатор, змова спиралася на старообрядницьку громаду Малоросії і пруського короля Фрідріха Другого. Стоп, ви не знаєте, хто такі старообрядці? Тоді подивіться наше відео «Яка церква правильна». Зрозуміло, що після викриття такої зради секретного імператора ще більше засекретили та перевели до Шлісельбурзької фортеці. Отакий от персонаж сидів тоді під охороною підпоручника Мировича. Звісно, наш сьогоднішній герой не був допущений до спілкування із царською особою, передусім через секретність. Але коли довідався, стіни таки мають вуха, одразу запалився. Ну, приблизно так, як ми з вами запалюємось, коли чуємо про цілком таємні поставки нової західної зброї для Зе Се У. Адже ув'язнений імператор ніяк не гірша зброя проти імператора актуального, ніж американський «Хаймарс» проти російського урагану. А актуальним імператором тоді знову була жінка – Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербст-Донбурзька, що ми її знаємо під псевдо Єкатерина Друга. Отак от козацький син, нащадок репресованої родини ворога народу, ой, пробачте, ворога імперії, Василь Мирович отримав у руки, ні, не саму зброю, але інформацію про те, що вона тут, буквально за стіною. Що робити? На дворі стояло вісімнадцяте століття, в якому імператриця Єкатерина прийшла до влади в результаті перевороту. Її попередниця Єлизавета також прийшла до влади в результаті перевороту. То які ж будуть пропозиції? План Мировича був простим і елегантним. Разом із солдатами свого підрозділу зайти в каземат до імператора Івана шостого, чи то пак третього, вивести його на люди і разом з народом посадити на трон замість самозваної німкені. Щоправда, імператор Іван і сам був німцем, але це вже деталі, в які не варто занурюватися. Бо якби був вибір між ув'язненими імператорами, оце вам німець, оце московит, отут, будь ласка, француз. Але імператори не той товар, бери, що є. І Василь взяв. Головним феноменом Мировича було те, що він діяв сам. От просто таки сам один вирішив змінити владу в імперії. Слідство, яке відбулося згодом, не виявило жодного спільника. Точніше кажуть, що був один друг Василя, поручник Аполлон Ушаков. Але перед початком операції він примудрився втопитися у річці. І нашому герою довелося діяти самостійно. Як не дивно, створений ним план із захоплення Шлісельбурзької фортеці спрацював. Підпоручник Мирович, який керував зміною охорони, пояснив своїм солдатам, що в казематі тримають імператора, І разом з ними заарештував коменданта фортеці та погрозами застосувати гармату примусив старших офіцерів відкрити внутрішню браму. На крилах успіху він увірвався до каземату і там побачив, що імператор Росії Іван Третій, якому тоді ще не додали нумерації, лежить убитий. Сторожа виконала таємне розпорядження імператриці, яке веліло в крайньому разі знищити таємного в'язня, але ні за що не допустити його виходу на волю. Після такого фіаско Василь Мирович склав зброю і здався владі. І був він тоді на рік старшим, ніж убитий через нього, тобто фактично ним, імператор. Виявляється, буває так, що маєш намір знищити російську імператрицю, а в результаті гине російський імператор. Підпоручника Мировича допитували слідчі з метою виявити співучасників, але той уперто брав усе на себе, та із картини злочину випливало, що козацький син і справді діяв один. В результаті його присудили до четвертування, але згодом вирішили, що це занадто екзотичний спосіб страти, і замінили його на звичайне відрубування голови. Однак, оскільки вже кілька років в Петербурзі нікого не страчували, така подія викликала широкий розголос. Натовп навіть зламав поручі мосту, на якому тлумився. Як твердять очевидці, сам Мирович під час страти тримався гідно, спокійно підписав останню волю розпорядження про належне йому майно, потім зняв з руки перстень і віддав його катові, попросивши того зробити свою роботу швидко і вправно. Солдатів команди Мировича, які брали участь у заколоті, прогнали крізь стрій і заслали в далекі гарнізони. Так скінчилася одноосібна спроба зміни влади в Російській імперії. Московська історіографія твердить, що на заколот Мировича штовхнула образа на імператрицю Екатерину, яка буцімто багато разів відхиляла його прохання про повернення конфіскованого Петром Першим майна родини. Та й взагалі всю цю історію називає шліссельбурзькою нелепою, тобто безглуздям. Але безглуздям швидше була ідея прохати імператрицю повернути майно, ніж підняття зброї проти неї. Образ Мировича, відчайдушного і ризикового бунтівника проти імперії, бентежив серця українців іще довго після завершення тих подій. Так Григорій Данилевський знайшов у нотатках свого тезки Григорія Квітки Основ'яненка задум майбутнього твору про такого неоковирного українського героя і згадав, що його, Данилевського, прадід колись навчався разом із Мировичем і ледь відкараскався від звинувачень у співпраці з ним. І в романі, який він написав, самотній заколотник постає зовсім не месником за майно, адже українці завжди вміли цінувати сміливість та вміння кинути виклик сильнішому, завжди гостро відчували несправедливість та прагнули свободи. На жаль, після Василя Мировича не залишилося практично нічого, що могло би нам дати зрозуміти справжні його прагнення та мотиви.
Але справа тут не в них, а в тому, як його вчинок сприйняли земляки. А для них самогубча спроба протесту стала прикладом справжньої козацької вдачі і одвічного прагнення змінити світ на краще. І це тільки підтверджує той факт, що інформаційний простір в історії людства відіграє провідну роль. Адже навіть беззастережні факти можуть оцінюватися нами протилежно, якщо стати на точку зору українця чи московита, кримця або німця. Тому для остаточної перемоги нам треба триматися українського, щоденно будувати Україну в інформаційному полі. А для цього вивчати українську історію, дивитися український Ютуб, слухати українську музику, читати українські книжки, підписуватися на українські канали і не шкодувати вподобайок для всього українського, бо кожному воздасться по лайках його.